Ти чуєш, як шумить Дніпро, як лине пісня журавлина.
До сесійної зали міської ради цього дня запросили родини загиблих героїв АТО і Євромайдану, а також героїв, які повернулись з війни живими.
Перед тим, як ми будемо святкувати День Незалежності, ми зустрілися для того, щоб вшанувати наших героїв, згадати про тих, хто загинув, віддав своє життя заради нашого мирного неба, заради нашої свободи, заради нашої незалежності.
Напередодні Дня Незалежності міська влада відмовилась від вітальних білбордів і замість привітань там розмістили фотографії героїв, які віддали життя за державу. І цього дня, вшановуючи пам'ять бійців та патріотів, міський голова вручив родичам загиблих невеликі копії цих зображень. Серед присутніх була і мати загиблого військового хірурга Владислава Трепка. Він поїхав у зону проведення антитерористичної операції в березні минулого року. І за місяць до загибелі мав би повернутись додому. Приїжджаючи у відпустку в Чернівці, він завжди намагався зібрати якомога більше допомоги як для бійців, так і для лікарів.
Народна мудрість каже, що е, час лікує, бо тут, я не знаю, не спрацьовує, не лікує. А от просто відкрита рана отак от залишається. І день починаєш, і закінчуєш, і Владик, синуля. Ну і тепер живемо тільки пам'яттю світлою про нього.
Але попри те, що Владислав віддав життя заради батьківщини, його батьки продовжують виплачувати кошти за його навчання.
Влад вчився на контрактній основі тринадцять років в медичному університеті. Мій син поступив в медичний університет і знову, і знову ми будемо платити, ми йдемо по другому колу. Розумієте, закон якийсь незрозумілий. У Влада дітей не було, а цей закон тільки розповсюджується е, про якісь пільги, на якісь пільги на навчання тільки для дітей. Але ми, батьки, я, чоловік, знову будемо платити за цей контракт довгі роки.
Також в міській раді вітали і бійців АТО, які повернулись з війни додому живими. Після урочистої частини представники влади, родичі загиблих та бійці направились на кладовище, аби покласти квіти на могили тих, хто віддав життя за вільну державу. Вшанувати пам'ять побратима цього дня прийшов і Володимир, боєць Нацгвардії.
У мене тут погиб товариш Віктор Редькін, нас першого листопада розстріляли. Мав лежати разом з ним. Просто Бог так дав, що я лишився живий, а його, а його роз... ну, він погиб. Мене Ранило і його забрало. Постоянно кожен день дивлюся, що там робиться, і я знаю по собі, що нічого там не стихає, ніколи там нічого не стихало. Там завжди як було, просто не, не всі за то знають, як то по-настоящему там є. Там не, не так, як по телевізору показується.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.